Танява – це мальовниче село, яке лежить на самому сході Івано-Франківщини, в межах Прикарпаття і в пониззі річки потоку Жижава. Спускаючися вглиб села Танява, при в'їзді знаходиться капличка Різдва Пресвятої Богородиці, відкриття якої відбулося 14 жовтня 2019 року. Жителі села об'єдналися та власними силами встановили таку пам'ятку. З того часу це місце є місцем спокою, місцем Божої благодаті, де кожен охочий може прийти та помолитися у власних намірах. Крокуючи вдаль села, бачимо церкву на підніжжі. У 1770 році в селі була збудована дерев'яна церква святителя Миколая, яку ремонтували у 1838 році. Дерев'яна церква, яка сьогодні збереглася в селі, була зведена все ж у 1869 році стараннями отця Дмитра Головкевича. Вівтарем орієнтована до північного сходу, покрита бляхою у 1928 році. А вже ж у 1937 році вівтар із Захаристією розмалював Дмитро Бойко зі села Жулин. На захід від церкви розташована дерев'яна дзвіниця. Для села Танява церква є неодмінним місцем єднання людини з Богом. Саме тут проводяться богослужіння і різного роду релігійні обряди. Загалом найважливіші події життя кожної людини пов'язані з церквою. Під її куполом жителі села Танява радіють, а також сумують. Віримо, що храм – це завжди фундаментальна будова, яка має своє сакральне значення. Практично у центрі села Танява знаходиться фельдшерсько-акушерський пункт, який обладнаний усіма медичними засобами для надання найефективнішої першої домедичної допомоги. Медсестра Олександра Іванівна радо допоможе вам та надасть якнайкращі рекомендації для вашого найшвидшого одужання. Поблизу ФАПу є клуб села Танява, де проходять патріотично-виховні акції, віча, різноманітні фестивалі та народні гуляння, де можна познайомитися з народними традиціями, ремеслами та культурою села. Завклубу Кидик Галина Дмитрівна завжди намагається згуртувати громаду для організації культурно-просвітницьких заходів, у яких беруть участь усі – від наймолодшого до найстаршого. Хоч і село невеличке, але явно талановите.
Танява – це село, що мало і досі має значний економічно-ресурсний потенціал. Танява оточена зеленими горами, густими лісами та безкрайніми полями. Також село багате на різноманітні мінеральні джерела. Перші століття від часу заснування села його мешканці займалися лише сільським господарством. Відвоювавши у лісу свої клапті ниви полів, вони вирощували пшеницю, жито та городину. Зараз же жителі села Танява займаються активно тваринництвом, утримуючи корів, свиней, курей та індиків, а також вирощуванням сільських культур, садівництвом, ну і бджільництвом. Природа щедро обдарувала наше село, і ми цим пишаємося, адже у нас справді родючі поля, неймовірні краєвиди і талановиті, дружелюбні люди. Також частими гостями у нашому селі є лелеки, які мають декілька гнізд і щороку повертаються до своїх домівок із теплих країв. Окрасою нашого села є відпочинковий комплекс Танява, який припаде до душі поціновувачам тиші та спокою, бо розташований серед мальовничих карпатських пейзажів. На території є сауна, відкритий басейн, камін, прекрасна зона закритого паркінгу, фітобочка, сон на вуликах, альтанка, барбекю та дитячий майданчик. На вас чекають цікаві екскурсії, смачні дегустації і, звичайно ж, захоплюючі краєвиди та незабутні враження. Запевняємо, що відпочинок у Таняві не зрівняється з жодним іншим відпочинком, адже тут ви зможете відпочити не тільки тілом, а й душею. Це тотальне перезавантаження, яке критично необхідне кожному українцеві у такий важкий час. Територія відпочинкового комплексу оснащена всім, щоб забезпечити ваш найкращий відпочинок. Також на території є продуктовий магазин, де ви зможете придбати необхідні товари. Сподіваємося, що це відео подарувало вам тільки приємні емоції. Запрошуємо всіх охочих відвідати наше мальовниче невеличке село Танява. Щиро вдячні Збройним силам України, які дарують нам можливість жити. Слава Україні!